У Бердичівському управлінні праці та соціального захисту населення вкотре наголошують, відчутно пом'якшити удар по гаманцеві сплати за житлово-комунальні послуги допоможуть субсидії. У липні, нагадує начальник управління Ірина Тарковська, Кабмін видав постанову, згідно якої перелік документів для її оформлення звівся до заяви, декларації та довідки про доходи членів сім'ї. Єдине, що каже, ті, хто мешкають у приватному секторі, мають додати довідку про склад сім'ї.
Управління пенсійного фонду надіслало всім пенсіонерам листи з бланками заяв і декларацій. До нас вже багато цих листів повернулось назад, але хочу зауважити, що багато з них заповнені неправильно, ні заяви, ні декларації. Хочу попросити всіх, хто буде заповнювати ці заяви і декларації вдома, відносились до цього більш уважніше. Заявником писали не ту людину, яка в даний момент заповнює ці заяви і декларації, а власника. Обов'язково писати повністю фамілію, ім'я та по батькові. На кожне питання треба відповідати конкретно. Прочерки і зети ставити в заявах і в деклараціях не можна. Такі заяви вважаються зіпсованими.
Нині в управлінні, розповідає Ірина Тарковська, лежать десятки листів із заповненими вже документами. Ні у серпні, ні у вересні субсидії оформлені бути не могли, тож листи чекали початку опалювального сезону. На днях розпочнеться їхній розгляд, аби у жовтні субсидії були призначені. Відповідні повідомлення, обіцяє начальник управління, будуть розіслані адресатам. І ще одне, на що звертають увагу бердичівлян в управлінні. Дізнавшись про те, що соціальні працівники ходитимуть домівками тих, хто оформлює субсидію, значно пожвавішали шахраї. За певну плату чи в обмін на купівлю товарів народного призначення зловмисники пропонують мешканцям міста взяти на себе оформлення прямо на місці. Вас ошукують, попереджає Ірина Тарковська.
Дійсно, на протязі минулої неділі і всі наступні неділі будуть ходити по місту як і наші працівники, так і представники водоканалу, тепломережі, управління газового господарства, які, крім того, що перевіряють лічильники, будуть повідомляти, що людина може оформити субсидію і говорять, куди для цього треба звертатись і за яким телефоном телефонувати, якщо є якісь проблеми. Але це все робиться безкоштовно і ніякі речі наші працівники, а також представники цих названих організацій не пропонують і, звісно, ніякі гроші за це не беруть. Тому якщо у вас чи у людей будуть якісь проблеми, Телефонувати просимо на телефон або до нас на телефон гарячої лінії два двадцять три сімдесят дев'ять, або в міліцію за телефоном сто два.
Прийом необхідних для оформлення субсидій документів проходить в управлінні праці з восьмої до вісімнадцятої години, без обідньої перерви. Планується, що з першого жовтня пункти з оформлення запрацюють у приватних підприємствах «Ваш добробут» та «Житлосервіс п'ять». Будь-яку консультацію з приводу оформлення субсидій в управлінні нададуть за телефонами два двадцять три сімдесят дев'ять та два дванадцять шістнадцять.